Нідерландах наразі там просто катаклізм, тисячі людей застрягли в аеропортах, рейси скасували, там величезний шторм, який став буквально рекордсменом в історії природних катаклізмів. І от наразі детальніше про цей шторм, який він, далі в сюжеті.
Зазвичай сезон штормів у Нідерландах триває із жовтня по квітень. Однак цього року дощова погода затрималася тут аж до середини літа. Ба більше, країну накрив небачений до цього літній шторм Полі. Вітер буквально здуває все на своєму шляху. Сила вітру сягнула майже сто п'ятдесят кілометрів за годину. Це найсильніший липневий буревій, який доводилося долати нідерландській авіації. Штормові хмари призвели до зливи з грозою. З міркувань безпеки спершу скасували триста рейсів, які були в графіку до п'ятнадцятої години в аеропорту Схіпхол. Це головний вузол для сполучення рейсів з Азії, Близького Сходу, Сполучених Штатів і з рештою Європи. Погода так і не покращилась, тому скасували і наступні сто перельотів. Паралізувало не лише авіасполучення країни. На півдні Нідерландів зупинили рух потягів. На дорогах утворилися затори. Через погану видимість на важливій автомагістралі поблизу Амстердама перекинулась вантажівка і заблокувала рух машин. Дороги поперекривали і повалені дерева. Подекуди ураган повиривав їх із корінням або зламав навпіл і повалив на транспортні шляхи. Медики рятують людей з пошкоджених автівок, а комунальники розчищають дороги. Не обійшлося і без загиблих. Одне з дерев у місті Гарлем поблизу Амстердама впало на машину. Її п'ятдесятиоднорічна водійка не вижила. Через шторм у небезпеку потрапили і мореплавці. Берегова охорона врятувала людей з корабля та яхти, які плавали на півночі країни. Напередодні судна подали сигнал СОС. Нідерландська метеорологічна служба оголосила найвищий рівень попередження – червоний код для чотирьох північних регіонів країни. Востаннє небезпека такого масштабу була зафіксована в країні взимку сімдесят років тому. Тоді шторм забрав життя тисячі вісімсот тридцяти шести людей. Наслідки цієї негоди також можуть стати катастрофічними. Справа в тому, що близько третини території Нідерландів знаходяться нижче рівня моря. Тому ця країна особливо вразлива до екстремальних погодних умов. До того ж, в Нідерландах є величезна система дамб та інших водозахисних споруд, яким також загрожує руйнівна сила негоди.